Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. В січні місяці ми всі починаємо замислюватися, які однорічні квіти нам посадити в своєму садочку. Саме в січні місяці треба обрати квіти, які можна висадити на розсаду, тому що деякі рослини дуже довго зростають від початку, від розсади, від сходу квітів до початку їх квітіння. Тут в мене лежать пакети з насінням саме тих квітів, які я висаджувала в своєму садочку. Їх можу вам порадити. Вибрала тут такі насіння, щоб навіть новачки змогли їх власноруч виростити десь на підвіконні, для того, щоб потім висадити в свій садочок відкритий ґрунт або навіть в горщики красиві, які можна розташувати в будь-якому куточку вашого садочка. Отже, друзі, почнемо з моїх улюбленців. Всі, хто з нами дуже давно на каналі, знають, що я дуже люблю коліуси. Це дуже декоративні рослини. Не можу їх назвати квітами, тому що квітіння в них не дуже яскраве, квіти не дуже такі яскраві, але в них дуже яскраве листя і листя різноманітне, дуже багато сортів є. У мене тільки тут три лежить, ну, які я знайшла. Але в сезон, коли починають продавати розсаду, на будь-яких ринках можна, квіткових ринках, можна знайти дуже дивовижні сорти коліусів. Раджу вам їх висаджувати, тому що коліуси дуже прикрашають наші садочки. Обов'язково зараз вам вставлю відео з коліусів з нашого саду. Коліуси в нашому садочку зростають в вазонах вуличних. Коліуси можна висаджувати в великі горщики і розташовувати їх десь, де у вас півтінь. На яскравому сонці вони не дуже гарно будуть себе почувати.
Може трошки навіть не таким яскравим будь забарвлення листя. Тому, якщо у вас багато півтіні на вашому садочку, зверніть увагу на коліуси, дивовижні рослини. А ще хочу додати, що коліуси ви будете вирощувати протягом весни, літа і восени. До перших приморозків вони будуть зростати в вашому садочку. Протягом сезону ви зможете збільшувати кількість коліусів в 5, а то і в 10 разів. Вони дуже гарно черенкуються. І коліуси свої я залишала на зиму, робила живці, вони дуже гарно укорінюються, і наступного сезону вже не треба було ось так купляти насіння. У вас вже буде готовий матеріал для того, щоб в вашому садочку зростали такі красиві рослини. Дивовижна рослина цинерарія поєднується з будь-якими квітами в горщику. Якщо ви хочете висадити дуже красиву композицію, щоб протягом літа вона була приваблива. Це така рослина, яка відтіняє будь-які рослинки в горщику. Ажурне листя, красива форма рослинки, невибаглива, зростає і в відкритому ґрунті, і в горщику. А ще якщо ви живете на півдні, то цинерарія зимує дуже добре, і наступного сезону рослинка, яку ви виростили ось цієї зими і висадили в свій садочок, наступної зими вона дуже гарно перезимує і буде вас радувати своїм зростанням в вашому садочку. Агератуми різноманітні, і блакитні, і рожеві, і білі, і червоні. Стійкі рослинки можна підстригати протягом сезону, і до самих приморозків вони зростають. Далі, друзі, дивіться, яка яскрава декоративна капуста. В минулому році, в 2022-му, не було змоги в мене вирощувати розсаду, але ось таку декоративну капусту я посадила на розсаду вже дуже пізно, десь в квітні місяці, і вона в мене зростала саме в тому місці, де ми в минулому році були, бо всі, ви знаєте, ми переїжджали, тому що війна, ми переїжджали в більш безпечне місце. Мене здивувало, і що вам хочу сказати, що декоративна капуста навіть легкі приморозки витримує і дуже красива. Обов'язково вставлю вам фото. Зверніть свою увагу.
Вона настільки яскраво восени виглядає, коли ось такі барви осінні, вже і помаранчеві кольори в садочку, листя жовтіє, опадає. І ось такі дуже яскраві, ось такі качанчики, буду так я казати, декоративної капусти. Ну, вона мене дуже вразила в квітниках. Дуже часто, коли ми дивимося на цю рослину, ми можемо помилитися і подумати, що це туя, а це кохія. Друзі, дивіться, вона і зелена, і червона є. Дивовижна рослинка стрижеться, як туї, виглядає, як туї, дуже швидко зростає. Єдиний нюанс – дуже багато самосіву дає. В наступному році, ось де зростала кохія, ну, дуже багато буде сходів цієї рослинки, але вона дуже красива. Далі поряд з нею це наші улюблені чорнобривці, друзі. У мене тут всього два різновиди, їх дуже-дуже багато, але я обрала ті, які в мене зростають завжди в садочку. Лоло, мені дуже подобаються такі невеличкі квіти, і вони такий дуже акуратний, дуже акуратну таку кулю мають ось цей різновид чорнобривців. Красивий такий, знаєте, як жовте облако. Ну, мені дуже подобається, і ось такі дуже яскраві. Куди я їх висаджую, завжди в мене чорнобривці зростають в городі. Вони шкідники відганяють, дуже яскраві, щоб різноманіття було і в городі в нашому. Якщо ваші квітники десь розташовані біля доріжок, раджу вам висаджувати алісум. Алісум декоративно виглядає, а ще дуже гарно пахне. Коли ви зайдете в садочок і будете йти по доріжці, вздовж якої буде висаджен алісум, ви спочатку не зрозумієте, звідки такий аромат медовий. Дуже приємний. Біля алісуму завжди багато бджілок, всяких там комашок, метеликів. Ну, такий, знаєте, такий двіж біля цієї рослинки. А ще алісум мені подобається тим, що всередині літа, після першого квітіння, можна зрізати всі оці суцвіття, які вже відквітли, і десь через 3 тижні він знову буде квітнути. І алісум квітне до самих приморозків.
Наступна настурція, дивовижна рослинка, де ми перебували в минулому році. Всі відео, які ми знімали, ну, якщо ви не бачили, подивіться. Зростала в нашій господині ось така настурція. Ніхто за нею не доглядав. Але вона сама зросла, сама квітла і така декоративна, красиві, дуже гарні такі ніжні в неї квіти. Зверніть свою увагу, хто ще не знає, що таке настурція. Поряд з нею газанія. Ну, це рослинка ніби сонечко. Дивіться, вона і схожа дуже на соняшник, і на сонечко. Вона дуже стійка. Вирощувати її я би радила, якщо у вас є лампи досвічування, тому що вона потребує трошки більше світу, ну така трошки, коли ви її з насіння вирощуєте. Але потім, коли ви висадите її в свій садочок, ви будете її захоплюватися, тому що яскраві квіти, великі, різні, їх дуже багато. Гарно зростають газанія і в відкритому ґрунті, і в горщиках. В мене в садочку декілька різновидів дзвоників. Мені дуже подобається, є маленькі, є великого розміру, ну, низькі, високі. Така ніжна рослинка, і мені вона згадує моє дитинство, коли ми були маленькі, дзвоники зростали десь. Тому звертаю вашу увагу, а ви вже обираєте, що вам висадити. А ось зараз в кадрі дивовижна лобелія. Лобелію завжди висаджую кожного року. В кінці січня місяця обов'язково на розсаду її висаджую. І зараз, друзі, покажу вам кадри, як ми з онукою, вона ще була маленька, ми з нею висаджували лобелію. Лобелія дуже гарно, сходи в неї з'являються, дуже швидко, це не важко. Дуже гарна рослинка, будь-який квітничок, ну, мені дуже подобаються блакитні кольори. Блакитний, фіолетовий, я доповнюю квітники і можу навіть десь між хвойними рослинками. Дивіться, отаке блакитне облачко, зараз вам ставлю, ви подивитесь. Ніжна, дуже багато виходить в мене рослинок, вони дуже гарно розростаються. Є ампельні, є звичайні.
Ну, рослина, яка доповнить будь-який квітник і будь-який горщик вуличний, який ви захочете виставити в своєму садочку і наповнити будь-якими квітами. Коли тільки-тільки я починала створювати свій сад, ну, він був такий різнобарвний, все мені хотілося посадити. І ось такі квіти, і ось такі квіти, і щоб яскравим був садочок. Чому це так? Я вважаю, що на початку всі хочуть створити ось такий яскравий сад, тому що ще нічого немає, нічого не зростає, поки ще хвойні піднімуться, поки зростуть кущі. Ось такі квіти, вони задають настрій. І в нашому садочку дуже багато було різновидів. Айстр, циній. Ось дивіться, друзі, вони так виглядають, ніби це піони. І маленькі є кульки, і дуже великі, гіганти навіть. І вони дійсно задають яскравість нашому садочку. Невибагливі, дуже гарно сходи з'являються. Посадили і забули. Відквітають, прибираєте ті суцвіття, які відквітли, і все, і у вас до самих приморозків ось такі гарні рослини. Гарно би їх поєднати, щоб на передньому плані у вас були низькі цинії або айстри, всередині трохи вищі і на задньому плані високі рослинки. Ну, це правило створювання композицій. Я завжди в своїх відео раджу вам, мені дуже хочеться, щоб ви одразу створили правильні композиції, які, зростаючи, вас дійсно радували, щоб на задньому плані у вас була висока рослинка, на передньому низька, а між ними була рослина середнього розміру. Тоді це гармонійно, і всі рослинки ви можете бачити і милуватися їми. Так і квіти, однорічники. Теж так висаджуйте. На задньому плані можна висадити високі, ну, наприклад, соняшники. Вони теж є декоративні. Сьогодні в мене немає їх, але в своєму садочку на початку я висаджувала. Вони дуже яскраво виглядають. На задньому плані, всерединці щось трохи нижче. Дивіться в опису, на кожному насінні пишуть, якої висоти ці квіти будуть. Ось так і комбінуйте. І ще, якщо у вас квітник знаходиться десь посередині. Ну, ви з різних сторін можете його спостерігати. Тоді вже по центру у вас висока рослинка. Ось в цьому другому колі у вас трохи нижче, в третьому ще нижче. Ну, щоб з усіх сторін ви могли милуватися рослинками. Що ми можемо за приклад взяти? Клумби, які створюють в містах, ну, десь там, де в парках. От дивіться, спостерігайте, як професіонали це роблять, і переносьте їх досвід в свої садочки. Гарний аромат має ночна фіалка або матіола. Майже в кожному другому або в третьому садочку я бачила цю рослинку. І в нашому садочку на початку створення його вона теж зростала. Але наш садочок не дуже великий, тому згодом в мене залишилися тільки ті рослинки, які можуть в ньому зростати. Якщо б сад був трохи більший, може, я б її залишила. Але в наших сусідів вона є, тому якщо мені хочеться, щоб я насолодилася ароматами, можу піти до своїх сусідів, там вдихнути аромати, помилуватися і вам раджу її висадити. Гарна рослинка, гарні квіточки, дуже ніжні. Ось подивіться, які вони в кольорах. Ну, практично королева однорічників. Це петунія. Яскрава, може вразити своїм квітінням, може вразити своїм розміром. На початку того, як я почала сама висаджувати насіння на розсаду, мені здавалося, що вирощування петунії – це дуже складно. Але, друзі, я зараз постараюся вам показати кадри, яким чином я ось ці маленькі, вони дуже маленькі насіння петунії висаджую і яким чином я потім їх вирощую. Складності ніякої немає. Все треба зробити правильно, в правильні терміни, і я впевнена, що в кожного з вас це вийде. Ну, треба тільки ось ці маленькі насіння висаджувати в таблетки. Ось тоді буде 100% результат. Краще одразу купити таблетку, ось таку торфяну, І в неї зверху там таке заглиблення є правильне. Ви туди ось це насіннячко кидаєте і все. І очікуєте, поки воно зросте. Ніяких складнощів немає. Я дуже вам раджу, тому що рослинки, які ми можемо купити, ну, вони завжди коштовні, тому що це час, який витратила людина на те, щоб виростити, це і підживлення, це і освітлення. Ну, все це додає в ціні кожній рослинці. Тому, якщо у вас є підвіконня дуже гарне, в нас, на жаль, тут, де ми зараз перебуваємо, підвіконня немає. Не знаю, мені здається, що в цьому році я не зможу виростити ось будь-які з цих рослинок. Ну, ще не знаю, може і буде змога. Тому що треба поливати, треба доглядати кожного дня. Треба, щоб ви були поряд з цими ось ємкостями, де ви будете вирощувати. Це не складно, якщо ви постійно в тому місті. А якщо ви туди-сюди, то може краще й купити. Ну, знаєте, друзі, так, хтось вирощує, хтось купляє, а може хто й ділиться один з одним. Ну, це ж гарно. Про квіти я вам розповіла, друзі, а зараз хочу вставити ще вам кадри. Ми знімали в магазину, це наш улюблений магазин, які я використовувала при посадці огірки, томати. Покажу вам, яке є професійне насіння, яке в менших пакуваннях. Може, вам буде це корисно. Там ще будуть кадри про ґрунт. Ну, друзі, зараз ви побачите. Коли ви дивилися наше відео, там, де я розповідала про огірки, як я їх вирощую, ви мене питали, які сорти огірків я використовую. Друзі, ось дивіться, тут в нас представлені професійні насіння огірків. Це в нас Турція і Голландія. Дивіться, вони, спочатку ви можете сказати, що вони дуже коштовні, але ми перевели ціну і розділили на кількість насіння, які в цих упаковках, в нас вийшло від гривні 80 до 2 гривень 10 копійок одне насіння. Це дуже гарна ціна для насіння, яке вже оброблене, вони не боїться шкідників, хвороб. Це всі сорти партенокарпічні, вони самозапилюються, дуже стійкі до будь-яких умов природних. Тому дуже вам рекомендую, дивіться, якщо вам сподобається, ми залишимо посилання на інстаграм цього магазину, дівчата вам підкажуть. Дуже багато різновидів і дуже гарні сорти ось цих огірків. Якщо професійні упаковки для вас дуже завеликі, то ось дивіться, є для любителів ось такі. Тут в нас 10-5 зерняток в кожній упаковці. І дивіться, друзі, покажу вам ось цей огірок, виноградне гроно F1. Я його вирощувала, мені дуже воно подобається. Дуже гарно, дуже багато огірків. Вони ніколи не бувають гіркими. Ну, те, що треба. Тут багато різновидів. Ще хочу показати вам томати. Дивіться, теж дуже гарні сорти. Дівчат я теж брала. Покажу вам, може, знайдемо кадри, як вони виглядають в нас на городі. І дивіться, ще можна і придбати ось одне зернятко. Ціна гарна для зернятка, яке оброблене, яке не боїться шкідників. Це професійне добриво. О, друзі, <laughs> це професійне насіння. Друзі, в цьому магазині дуже багато різновидів і зелені, і овочів, і огірків, і томатів, і баклажанів. Представлено десь 10 компаній і вітчизняного виробника, і іноземних виробників. Тому обрати на будь-який смак можна, ну, бачите, дуже багато всього на любий гаманець, на любий, любий, любий. Коли ви почнете висаджувати на розсаду огірки або томати, або квіти, друзі, хочу вам порадити ось такий ґрунт. Мені дуже подобається, багато років я теж купляю у дівчат і використовую для розсади. Він, дивіться, оброблений, немає шкідників, або ось такий ґрунт використовуємо, або ще я і ось такий. Дивіться, теж використовувала.
От бачите, все написано. Органік, натуральний, дрібна фракція. Він з агроперлітом, дуже пухкий, в ньому дуже гарно зростають рослинки і коренева система <laughs> гарно себе почуває, друзі. Так, що якщо будете міркувати, який ґрунт, ну тут багато всіх, вони теж непогані, але я вам кажу ті, якими я користувалася. Отже, друзі, головне не тільки виростити ось ці квіти з насіння. Головне, підсумовуємо, звертати увагу на висоту квітів, щоб вони правильно були висаджені потім в квітниках. Ще дуже важливо, щоб вони квітли поступово, щоб у вас не було так, що ви висадили, одні квіти квітнуть, а інші ще там в землі там лежать або ось такі росточки. Щоб ви висадили і щоб все було гармонійно. І ці квітнуть, через тиждень ось ці квітнуть, через тиждень ось ці квітнуть, через тиждень ось ці квітнуть. Знаєте, як я вже прийшла до цього? Перший рік я висадила всі квіти і взяла зошит і записувала собі, з якого по яке число квітнуть в мене квіти. І наступного року я вже точно знала, що спочатку в нас квітнуть ромашки, потім в нас льон, потім ще щось, потім чорнобривці, потім в нас лобелія, потім газанія. Ну, петунії в нас вже готові, лобелія вже готова, тому що її ми висаджуємо вже в травні місяці в садочок і в квітники. Друзі, це захоплююча справа прикрашати і створювати красиві садочки. Бажаємо вам в цьому натхнення, нехай ваші садочки квітнуть, нехай наша Україна квітне. Вона в нас така гарна, така красива і така з великою душею. Бажаємо всім вам всього самого найкращого. Віримо в нашу Україну, віримо в наших українців, а ми з вами вже дуже скоро зустрінемося на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Наступних відео, друзі, будуть поради щодо обробки саду, щодо підживлення ваших квітників. Тому залишайтеся з нами. До нових зустрічей!